Вітаю, шановні паняночки, рада нашій новій зустрічі. Сьогодні вас чекає спокійне домашнє відео. Я буду показувати вам свої знахідки із магазину Second Hand, сидячи на ось цьому <laughs> не дуже зручному стільці. Не люблю я цей стілець, але це особливості орендованого житла. Усі речі, які я буду вам сьогодні показувати, я придбала у секонд-хенді під назвою Big Sale на тотальному розпродажі. Ми з чоловіком їздили у лікарню, і там буквально у тій же будівлі знаходиться і магазин Second Hand. До закриття тоді залишалося десь біля години, у мене було обмаль часу, тому, звісно, зйомки я не проводила. І точну вартість речей я назвати теж не можу. Скажу тільки, що кілограм у день розпродажу коштує у Big Sale 58 гривень. Як для останніх хвилин розпродажу, знахідки просто чудові. По-перше, я придбала ось цей гарний джемпер ніжного вершкового кольору. Купила я його не для себе, а для своєї мами. Він виконаний із 100% бавовни. Бавовна шовковиста, гладенька, в міру щільна. Якість тут дійсно висока, і це не дивно, бо цей джемпер від славетного шотландського бренду Lily Scott. Мені і раніше траплявся трикотаж від цього бренду у магазинах Second Hand, але з певними недоліками. Але цей красунчик просто в бездоганному стані, виглядає як новий. Бренд Lily Scott має дуже цікаву історію. Він був заснований ще у 1874 році. І спочатку це була невеличка сімейна мануфактура, яка випускала в'язані светри із відомої на увесь світ якісної шотландської вовни. Дуже швидко вони розширили свій асортимент і стали надзвичайно популярними серед гольфістів і шанувальників активного відпочинку. Бренд має свій логотип у вигляді золотого орла. Щоправда, цей логотип з'явився не одразу, а лише у 70-х роках минулого століття. Спочатку його вишивали на одязі для гольфістів, а згодом він з'явився на більшості речей від цього бренду. До речі, я помітила, що логотип у вигляді золотого орла зазвичай на жіночих речах не вишивають. Тому на цьому джемпері, як бачите, ніякого золотого орла немає. Якась гендерна несправедливість, на мій погляд. Бренд Lily Scott майже завжди використовує високоякісні натуральні матеріали, а ще дотримується британської класичної естетики та високих стандартів пошиття. Ось, наприклад, мій джемпер пошитий не у Бангладеші чи Китаї, а у Латвії. Погодьтесь, це вагомий показник. Мабуть, саме через ось таку високу репутацію бренд Lily Scott у 1975 році отримав королівську відзнаку якості, так званий Royal Warrant.
У одному із своїх відео я вже розповідала про це, але нагадаю, ось цей королівський патент видається лише тим брендам, які протягом щонайменше 5 років постачали свої товари до королівського двору і дотримувалися найвищих стандартів якості. Але є ще один певний нюанс, про який я тоді не розповіла. Бренд Lally & Scott отримав Royal Warrant від принца Філіпа, чоловіка королеви Елізавети II. Як відомо, у 2021 році принц Філіп пішов із життя, а згідно правилам британської монархії Royal Warrant автоматично скасовується після смерті того, хто його надав. Ще один цікавий факт: історично бренд Lally & Scott чоловічий, тому знайти жіночу річ у секонд-хенді – це справжня вдача, бо жіночі колекції бренд випускає доволі рідко. Наприклад, у поточній колекції на їхньому офіційному сайті зараз жіночої лінійки взагалі немає, але давайте хоча б ознайомимось із ціновою політикою бренду. Як бачите, трикотажні речі від Lally & Scott коштують у районі 70-80 фунтів стерлінгів. Наступна знахідка вже більш тепла, ідеально підходить для нинішніх холодів. Це светр із натуральної вовни у гарному кольорі марсала від преміального німецького бренду Merz. Merz – справжній ветеран моди, бо був заснований у 1923 році. Мені дуже подобається цей колір марсала, він актуальний вже декілька сезонів. На цьому можна було б зупинитися. От що можна сказати про цю річ? Вовняний светр у гарному кольорі марсала від бренду Merz. Але мені тому і подобаються секонд-хенди, що кожна знахідка там – це привід для маленького захоплюючого розслідування. Мені, наприклад, стало цікаво, скільки років цьому светру. На перший погляд він виглядає як новий, ніби тільки із полиці магазину, але є певні деталі, які видають його поважний вік. Щоб дізнатися про це, давайте зазирнемо, як то кажуть, під капот. І в першу чергу подивимось на верхню бірку. Тут написана назва бренду, шрифт дуже цікавий, маленькі літери, округлі м'які форми. Це типовий футуризм та естетика 70-х років минулого століття. Дивимося далі. А далі ми бачимо відзнаку якості від Woolmark у вигляді клубка вовни. І також надпис, я не знаю німецьку, подивилась транскрипцію, читається це німецькою як Reine Schurwolle. Перекладається це як чиста натуральна вовна. До глобалізації ринку німецькі мануфактури не дублювали надписи на бірках англійською мовою. Тобто цей светр виготовлений у 70-х, 80-х роках минулого століття. Але коли саме?
Давайте подивимось і на нижню бірочку, вона тут зберіглася, малесенька, з дрібними літерами. Дуже важко щось розгледіти, мені прийшлось використати лупу. І на цій бірочці є надпис «Superwash». Це технологія обробки вовни, яка дозволяє прати її у машинці без усілякої шкоди. І ця технологія стала масовою лише на межі десятиліття, тобто у самому кінці 70-х і на початку 80-х років. Знову певна невизначеність, але поряд є ще одна крихітна бірочка, на якій червоною фарбою написано розмір. І це абсолютна класика маркування розміру на австрійських та німецьких мануфактурах саме у 80-ті роки минулого століття. Бо у 70-х роках розмір вишивали на верхніх бірках. Тобто мій вердикт, цей светр народився на початку 80-х років минулого століття. Він пережив зміну епох, падіння Берлінського муру, але виглядає він навіть через 40 років як новесенький, ніби щойно із магазину. Це є той справжній і дуже рідкісний True Vintage. Зовсім забула розказати про дуже важливу деталь. На зворотньому боці бірці написано Made in West Germany, тобто цей светр зроблений ще у Західній Німеччині. Ця країна, як відомо, не існує на мапі світу вже більше 30 років, бо, як відомо, Західна та Східна Німеччина воз'єднались у 1990 році. Тобто мої міркування навколо надписів на бірках – це не моя буйна фантазія, і Made in West Germany яскраве тому підтвердження. Можливо, комусь із вас ось ці мої розслідування здадуться занадто заплутаними, навіть нудними. Все ж таки більшість людей заходить на YouTube заради розважального контенту або заради гарного візуалу. Але ж це мій канал, правда? І я хочу робити те, що цікаве саме мені. Я створила цей канал не заради заробітку, це моє хобі, мій саморозвиток, а ще можливість хоч трохи підкачати свою українську. І я розумію, що з точки зору просування каналу на Ютубі, з точки зору глядацьких вподобань, такий підхід абсолютно неправильний. Але якщо я буду робити відео заради глядацьких вподобань, а не своїх, хіба це буде хобі? Я особисто вважаю, що хобі – це особистий простір, якщо хочете, мій власний маленький світ, де я і творець, і глядач одночасно. Чи подобається мені те, що я бачу у кадрі? Я признаюсь чесно, ні. Я ще досі ніяковію перед камерою. Ось ця розмова сама з собою мене доволі сильно напружує, я б навіть сказала, виснажує, бо мені доволі важко висловлювати свої думки Ось так, сидячи перед камерою, ще й українською мовою, яку я вивчала лише у школі, я доволі часто спотикаюся об слова, у мене недосконала артикуляція, все це мене страшенно бісить, але є те, що я просто обожнюю, це копатися в інформаційних джерелах. Мені це подобається не менше, ніж шукати скарби у магазинах секонд-хенд. Ось цей процес занурення в інформаційні джерела або у світ знахідок із секонд-хендів приносить мені просто море задоволення, напевно, через те, що ось цей процес стимулює викид серотоніну, дофаміну, окситоцину, усіх можливих і існуючих у світі гормонів, які відповідають за азарт, радість та задоволення. Тому я буду продовжувати це робити, але у своєму доволі повільному темпі, щоб не зашкодити своєму дорогоцінному здоров'ю. Якщо вам цікаво спостерігати за моїм шляхом, тоді ласкаво прошу. Однодумців, людей ось такого інтровертного складу не так же й багато. Це помітно і по кількості підписників на моєму каналі, і по кількості переглядів. І це абсолютно нормально, бо навколишній світ збудований саме так. Він полюбляє харизматичних екстравертів. А я. <laughs> Нещодавно одна із моїх глядачок написала просто дивовижний коментар, назвавши мене Мальвіною на пенсії. <laughs> І це просто 100% влучання у десятку, тобто у яблучко. Я дійсно відчуваю себе ось такою Мальвіною, <laughs> щоправда, не такою досконалою, як у відомій казці. Шановна авторка цього коментаря, сподіваюсь, ви мене чуєте і бачите. Дозвольте мені запозичити цей псевдонім або нікнейм. Мені він справді дуже сильно сподобався. Я, можливо, так назову свій канал, чому би ні. З нетерпінням буду чекати вашої відповіді. Сподіваюсь, ви не будете проти ось такого плагіату з мого боку. Так, щось ось цей сеанс самоаналізу вже затягнувся. Давайте нарешті перейдемо до огляду моїх знахідок із магазину Second Hand, які, як написано на моєму прев'ю, виглядають як справжні скарби, а коштують лічені копійки. Отож, скарб під номером 3, він же не такий феєричний, як попередній, але теж не без цікавинки. Ви вже бачили ці брюки під час демонстрації джемперу та светру. Крій тут класичний, прямий принт, тонесенька, ледь помітна світла смужечка на чорному фоні, тобто принт теж максимально класичний. Тканина костюмна, Гладка, доволі щільна і дуже якісна, бо у складі є 42% вовни. Що ж у них такого особливого, спитаєте ви? <laughs> Взагалі-то нічого. Окрім того, що виробник цих штанів фінський бренд під назвою Standa, який спеціалізується на індивідуальному пошитті корпоративного одягу. Судячи з зовнішнього вигляду цих брюк, можна припустити, що їх шили на співробітника великого успішного банку або <laughs> п'ятизіркового готелю. А у вас є якісь припущення, співробітники якої сфери діяльності носять такі бездоганні брюки в тоненьку смужечку? Бо мої фантазії зупинились на банкірах та адміністраторах. Наступна знахідка із розпродажу – це знову джемпер, цього разу від преміально-німецького бренду Peter Hahn. Цей бренд не потребує особливого представлення, бо, напевно, всі, хто цікавляться секонд-хендами, про нього чули і, напевно, мають речі від цього бренду. Я теж їх маю і доволі багато. Бренд заснували Пітер Хан та його дружина Маргіт у 1964 році. Як ви, напевно, вже здогадалися, назва бренду походить від імені засновника. На жаль, не зберіглося фото подружжя, бо вони уникали публічності. Спочатку це була невеличка сімейна компанія, яка спеціалізувалася на нішевому трикотажі із високоякісної вовни лами, але вони дуже швидко злетіли вгору, бо запропонували ринку те, що завжди цінується, тобто це довговічність та натуральність. Девіз цього бренду звучить як The Best of Nature, перекладається це як найкраще від природи. І цей девіз відображає головний пунктик бренду Peter Hahn, їхню беззаперечну відданість натуральним матеріалам преміум класу. Цей джемпер виконаний 100% бавовни, дуже м'якої, але при цьому доволі щільної. Тут дуже цікаве меланжеве забарвлення. Стільки різних відтінків тут намішали, але основні – це приглушені бусковий та зелений. Судячи по бірці, на якій вказано, що це німецький 36-й, французький 38-й, це європейський розмір S, але сів цей джемпер на мене доволі непогано, хоча я давно вже дівчинка не у розмірі S. Чи носитиму я цей джемпер поза домом? Думаю, ні. Мені все ж таки не вистачає об'єму, та й ці кольори не зовсім мої. Навіщо ж я тоді його купила? <laughs> Можна назвати це жадібністю, а можна і екосвідомістю. Мені дуже не хотілося, щоб така гарна і якісна річ врешті опинилась на смітнику.
Разом із джемпером я продемонструвала вам ще одну покупку, ось ці штани від шведського мас-маркет бренду H&M. Це віскозний трикотаж, широкий рубчик, віскози тут аж 70%. Трикотаж дуже якісний, він щільний, важкий і надзвичайно приємний до тіла. Штани у розмірі М, хоча взагалі-то я ношу L і навіть XL, але завдяки еластичному поясу та пластичності трикотажної віскози, яка добре тягнеться, мені в цих штанах надзвичайно зручно та комфортно. Я взагалі купувала їх без примірки, бо планувала їх використовувати як домашній одяг. Але ці штани виявились настільки приємними, ще й в такому чудовому стані. Мені навіть шкода, що вони не мого розміру. Все ж таки вони доволі сильно обтягують фігуру, але, зізнаюся, я просто обожнюю трикотажні штани. Це мій особистий синонім затишку. А ще я купила ось таку гарну сукню на майбутнє літо. Це 100% льон. Ті, хто дивиться мене давно, знають мою любов до цієї дивовижної тканини. Судячи по єдиній вцілілій бірці на цій сукні, схоже, що це фабрична Італія, але пошиття дуже якісне і тканина розкішна. Думаю, вона теж родом із Італії. У своєму відео під назвою «Купила 22 речі з льону» я розповідала, що країну походження тканини можна визначити і візуально, і тактильно. На цій сукні льон міцний, доволі щільний, але не грубий і має легкий шляхетний відблиск. Це ознаки льону саме італійського походження. Сукня сіла на мене непогано, трохи вільнувато у грудях, але це не критично для літніх речей. Мені дуже подобається колір цієї сукні, щось проміжне між сірим та блакитним, шляхетний вишуканий відтінок, і я вважаю, що він мені личить. Покупки із Big Sale ще не закінчились. Тримайтеся, залишайтеся зі мною, бо остання знахідка взагалі неочікувана і не притаманна мені. Але зараз ви бачите не її, а ось таку сорочку дивовижного смарагдового кольору. Це данський бренд Invea, їхня лінійка преміум. Сорочка виглядає максимально лаконічно, прямий крій, гудзики по всій довжині, акуратний комірець, манжети. На жаль, бірка із складом зрізана, але я впевнена, що це натуральний атласний шовк. До речі, бренд Invea у своїх лінійках преміум використовує цю дорогу дивовижну тканину. Я подивилась на поточну преміальну колекцію на їхньому офіційному сайті і знайшла ідентичну сорочку і за кроєм, і за фактурою тканини, тільки в інших кольорах. Виробник підтверджує, що це дійсно 100% натуральний шовк. Коштує така сорочка 1000 данських крон, що при рахунку становить майже 7 тисяч гривень. А ось ця покупка дійсно зовсім несподівана. Ті, хто дивиться мене постійно, Можливо, знає, що мені у секонд-хендах із взуттям не щастить. За весь час існування мого каналу я купила тільки дві пари взуття і ті не для повсякденного носіння. Перше — це були босоніжки на підборах, я купила їх спеціально для відео, щоб продемонструвати сукні. А друга пара — це були туфлі, теж на височенному підборі. Купила їх під сукню і взула тільки один єдиний раз на день народження своєї подруги. І тут раптом ось така чудова знахідка і всього за 46 гривень. Це шведський бренд Vagabond. Він належить до так званого upper middle сегменту, тобто це так звана доступна розкіш. Я добре знайома з цим брендом. Позаминулої зими я придбала собі утеплені черевики від цього бренду. Ношу їх вже другий рік і дуже задоволена якістю. Ці черевики теж чудові, вони виконані з натуральної шкіри і зверху, і всередині, і устілка тут шкіряна. Тут настільки м'яка і приємна шкіра, черевики дуже комфортні, я почуваюся в них як у домашніх капцях. Якщо ці черевики такі чудесні, розчудесні, чому ж вони тоді долежали до останнього дня розпродажу? А тому що на ось цьому широкому підборі дуже сильно стерта набійка. Я довго сумнівалася, стояла у секонд-хенді і роздумувала, чи потрібні вони мені, навіть за такі мізерні гроші. Можливо, якщо б раніше я не потестувала на собі взуття від бренду Vagabond, я б не купила ці черевики, але ж я знаю, настільки їхнє взуття якісне, зручне, тому не втрималася і все ж таки купила цю пару. Тепер треба йти до взуттєвої майстерні. Я навіть не знаю, скільки зараз коштує заміна набійки – 200 чи 300 гривень. Якщо так, то така покупка цілком виправдана, бо нові черевики від бренду Vagabond зараз на зимовому розпродажі на сайті Answear коштують від 4,5 до 7 тисяч гривень. На сьогодні усі мої знахідки із розпродажу закінчились. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Дякую усім, хто залишається зі мною на каналі, за ваші поради, за те, що поділяєте мою пристрасть до якісних речей із натуральних матеріалів. Для мене таке спілкування – це справжня цінність. Буду дуже вдячна вашим коментарям. Напишіть, яка із сьогоднішніх речей вам відгукнулась. А ще, якщо хтось із вас нещодавно лагодив взуття, поділіться, будь ласка, актуальною інформацією по цінам. Мені буде цікаво порівняти. Бережіть себе і до зустрічі у новому відео.